Е, які проблеми і як їх вирішувати. Е, що стосується такого глобального зеленого переходу, глобального будівництва такого великих потужностей, сонячних, вітрових і так далі, я багато років казав, що ми, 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 ми не те, що поспішаємо, ми не, необдумано це робимо. Ми це виробляємо, ми, ми це робили через призму е, обіцянок перед Євросоюзом, там якісь модних тенденцій і так далі, а не е, через обрахування балансу енергосистеми, наявності якісь потужності. І підтвердження, що ми були праві, бо не я один про це казав, оце той блекаут, який був в Іспанії, Португалії останнім часом. Нібито розвинуту енергосистему, нібито сучасне, сучасні е, генеруючі потужності, мирний час і так далі. Що сталося? Система обвалилася, грохнулася, і там збитки півмільярда. Це так, я не думаю, що це все, що вони порахували. Уявляєте, у цих споживачів, підприємства і так далі, і тому подібне.
Вся країна вивалилася.
А чому? А тому, що доля оцих відновлюваних джерел, вони її підняли настільки, настільки там, е, е, стимулюючими тарифами, дотаціями і так далі, що коли був такий час, не було сонця і не було вітру, і з'явився дефіцит, і я думаю, навіть вони працюють в єдиній енергосистемі Європи.